Бюрократ інтригант чаклун, брат Юаньбо, бачить лише старого державного діяча. Якби він тільки знав, як глибоко можуть зануритись пазурі нефритового дракона, дипломат із темною стороною. Якщо Юань Бо вам подобається, робіть предзамовлення. Але звісно, цього робити ні в коїм разі не треба. Небесні річки Землі це притулок нефритового дракона в кампанії Хаосу. В Immortal Empires він починає в Аймарі, але вже володіє Шанву. В обох кампаніях він починає в царстві орків. Як видатний лідер Великого Катаю юаньбо займається державними питаннями і може внести миттєві зміни у арміях. І поселення, але гарний лідер дивиться далі, і торгові угоди з нефритовим драконом відкривають усі регіони, якими володіє фракція, з якою ми торгуємо. Крім політики, Юаньбо дивиться на компас і разом із батьком планує розкрити його справжній потенціал. Використовуючи сталеві та кам'яні жетони, Юаньбо може виконати різні дії для армії, героїв і поселень на мапі кампанії. Вони варюються від миттєвого найму до відновлення руху на мапі кампанії. Відновлені дипломатичних відносин, токени не можна знищити, можна лише передати. Наприклад, відпрацьовані кам'яні жетони через 5 ходів перейдуть у сталеві жетони. якщо перемогти в бою, то час зменшиться на один хід. Додаткові жетони можна заробити шляхом оголошення вашого міста фортецею. Юаньбо прямує до Шарійської вежі. Штучний інтелект набирає військо. Тож ми відправимо нашого героя. Використаємо структуровану операцію. Це гарантує успіх дії нашого героя. Юаньбо не терпить тих, хто мислить інакше. У разі потреби Кат прольє катайську кров. життя нефритового лева, його дихання, яке має два заряди та значну шкоду. Це закляття настільки шрунівне, наскільки й гарне. Кат імператора це не просто титул Юаньбо, а ще й вміння. Двічі за бій він може викликати нефритовий меч, який вразить героїв та лордів. Маючи доступ до різних знань. ін, янь. Світла та неба, Йоан Божорстокий боєць, як людина, так і дракон, як на відстані, так і зблизька. Нарешті наші використані сталеві жетони стали каменними, і тепер ми можемо зробити з нашого поселення комерційний район. Це перетворює столицю поселення провінції третього рівня на комерційний район. Більше того, тепер ми отримали додатковий токен до нашого пулу як на фракційної механіки. Йоанньбо він розкриває регіони, які належать торговим партнерам. Що дає змогу краще планувати? Це додатково розкриває сусідні фракції, з якими також можна торгувати. У поєднанні з дорогою слонової кістки, яка сама відкриває нові фракції, з якими можна торгувати, Нефритовий дракон буде дійсно крутим. погодитись приєднатись до далекої війни, у якій ми навряд чи будемо приймати насправді участь, ми можемо укласти бажану торгову угоду з крижаною королевою. Згідно з таємним наказом імператора драконів, Юаньбо було доручено виконати частину грандіозного плану, який розроблявся століттями. Він повинен шукати місця, де збираються вітри магії, і будувати астроматичні вежі, щоб розширити силу нефритового компаса. Є чотири локації, які Юаньбо має підкорити шляхом дипломатії чи силовим шляхом у Immortal Empires ви маєте взяти під контроль чотири великі поселення ящерів, а у царстві хаоса. Локації такі: вежа Ашаїр. Ведзінь. Узкулак та фортеця ікла дракона. Захопивши місто, ви почнете будувати вежу. І коли це буде відбуватись, на вас будуть нападати ящиро бо дії юаньбо. Діять проти волі старих. Кожен новий напрямок на компасі дає великі переваги. Нон Чанг Бейс забезпечує ріст населення для кожної провінції, а також переваги для будівель, коли напрямок активовано. А Шейр надає додаткові вітри магії для кожної вашої армії, але немає активного ефекту. Драгон Рівер надає персонажу безсмертя, а також зменшує небойові втрати. та Брокен Ленд підвищує ранг для кожного регіону, що належить катайцям для ваших підрозділів та персонажів. Після того як кожний напрямок буде розблоковано, нефритовий дракон має зіткнутися з останнім вторгненням. Лорд Маздамунді буде сам намагатися зруйнувати план великого Катаю. Саме тут Юань Бо повинен довести, що він гідний довіри свого батька. Як лідер нефрітового двору Юань Бо має доступ до найкращих солдатів, конструктів та артилерії, яку може запропонувати великий катай, а також до нових підрозділів, які будуть у нашому новому DLC. Люди ворони з Оніксу це більше ніж шпигуни небесного двору. Їхні злі дзьоби, жахлива швидкість і вражаюча чисельність роблять їх ідеальним вибором для переслідування ворожих тилових підрозділів. Лише наймогутніші воїни армії Великого Катая підвищуються до звання великого генерала небесних воїнів. Ці талановиті та вправні бійці генерали драконячої крові, поряджені із збройових складів Вейдзінь, і ведуть своїх людей з передової лінії. Нефритові та гагатові леви сіють хаос у ближньому бою, але в Катаї цінують їх магічні властивості. Гагатові леви пом'якшують дію магії, тоді як їх нефритові побратими підсилюють чаклунство та закляття. Згідно з традиціями великого Катая, над воротами кожного міста висить великий бойовий барабан. Але коли небезпека приходить здалеку, барабан несеться на війну, щоб надати удари в битві. У цьому ритмі Катай знаходить свою силу та свою перемогу. Також є три нові полки слави. Катеїн реджименти Грейс Емпрес Кромен та Джейд Вордром. Ось і все для нефритового дракона та його інтриг. Далі покляття матері Останкії.